Я заходжу в стані такої легкості. У мене є очікування, що я вийду звідси наповненою, перезавантажусь. І в першу чергу я хочу очистити свій мозок, тому що я розумію, що за останній рік там дуже багато <laughs> накопичилось, я вже просто не вивожу. Останні півроку я занедбала своє тіло, <laughs> скажімо так. Я відійшла від того, як я жила раніше, від того ритму. Я хочу от привести в порядок, скажімо так, свої думки, своє мислення, своє ставлення до себе і вийти з цього ретриту оновленою, наповненою і натхненою. Отримала те, за чим прийшла, по-перше, і по-друге, я отримала набагато більше. Я бачу цей світ по-іншому. Для мене ретрит – це про повернення радості життя, напевно. От я можу так сказати. От я заглянула в таку малесеньку шпаринку, але я побачила вже багато чого для мене цікавого. Це взагалі мій мозок просто, він вибухнув від цього досвіду, скажімо так. І я дійсно відчуваю цю енергію. Я ніколи в житті не думала, що я переживу таке, що я зможу отак от відчувати і що я в себе це візьму. Ну, мені от прям кортить, мені от щось хочеться, мені хочеться давати. Ну і мені здається, що в мене є якийсь меджик. <laughs> От, тому я хочу це розвивати. Я натхнена, я вдячна, я відкрита для цього світу, як брати, так і давати. І я бачу справжнє життя.